Минулої п'ятниці, третього червня, роботу Дніпропетровського тепловозоремонтного заводу перервав візит поліції.
Они были в масках, э, с оружием, то есть полный ком- комплект были вооружены. Зашли, всех чуть ли не арестовали, блокировали работу всего завода управления, всего завода, все ворота были перекрыты, все входы, выходы закрыты. Это э, была национальная полиция. Ну, он представился, он с национальной полиции. Бабушкинский суд э, разрешил им проводить обыск, была ухвала суда. И в ухвале суда конкретно были указаны документы, которые ему необходимо якобы искать.
Зі слів заступника начальника юридичного відділу Петра Бурчака, всі необхідні документи підприємство надало би і за запитом. Представники заводу скаржаться, мовляв, проти них веде гру колишнє керівництво Д Т Р З. Розповідають, ще в червні минулого року завод отримав нового очільника. Тоді, каже пан Петро, від попередників їм лишилося сорок мільйонів гривень боргу. Діляться, нині підприємство має і замовлення, і перспективи розвитку.
Германия готова вкладывать инвестиционные деньги для того, для разрыва. Ну, общая сумма больше семидесяти миллионов евро. Может быть, поэтому завод оказался лакомым кусочком, и теперь нам просто не дают как бы нормально работать.
А ось екс-керівництво підприємства скаржиться. Нині частину замовлень Д Т Р З незаконно передають на Миколаївський тепловозоремонтний завод, в той час як дніпропетровські цехи стоять без діла.
Но последних три месяца вообще ничего не выпустилось, ничего не отправилось. Все стоит э, в полуфабрикате. Они даже те тепловозы, которые взяли на промышленность, они их не выпускают. Я могу четко заявить, что это использование завода как площадки для зарабатывания личных денег. Потому что договора, которые заключаются на сторону, нет.
Тим часом адвокати Д Т Р З повідомляють, через нещодавній візит поліції вже готують звернення до прокуратури. Нині також відомо, Укрзалізниця оголосила відкритий конкурс на заміщення позиції голови Дніпропетровського тепловозоремонтного заводу. Аліна Сальва, Артем Коваленко, новини п'ятдесят першого.